І духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився у сні Йосифові і каже: «Устань, візьми дитятко і його матір, і втікай у Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосиф узяв уночі дитятко та його матір, і пішов у Єгипет, де пробув до смерти Ірода, щоб збулось сказане Господом через пророка: з Єгипту я покликав мого сина. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убити у Вифлеємі і по всій окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж 2 роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді збулось те, що сказав був пророк Єремія: в Рамі чути голос, плач і тяжке ридання. То Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб їх втішити, бо їх немає. Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився у сні Йосифові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і вернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Встав він, узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю, але почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода батька свого, боявся йти туди. Попереджений же в сні, він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулось сказане пророками, що Назорей назоветься.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ангел Господній з'явився. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні ми маємо неділю по Різдві. Перебуваючи безпосередньо в різдвяних святах, нам здається, що всі події якось так швидко відбуваються. Тільки народився вже біля нього пастухи, царі. Але маємо розуміти, що це все також відбувається в часі, так? Поки до нього прийшли ті царі, поки побули, потім пішли, оминувши Ірода.
І коли ми оце все собі роздумуємо, що воно тривало в часі, ми можемо тільки уявити, які переживання мала ця свята родина. Здається, блага вість, народжується дитя. Ми так всі хочемо цього моменту, так чекаємо його з трепетом. А тут неможливо його зробити там, де собі планував. Напевно, задумали якийсь пологовий гарний, люди біля них мали бути, мало бути все так затишно. Ангел каже, бери дружину свою і втікай. Не вийде тобі тут того всього зробити. І бачимо Йосифа, який опікується тою нареченою своєю Марією. Навіть не його дитина. Але чуючи голос Божий через ангела, він приймає цю відповідальність. Він не починає казати, та я планував, тут сім'я, та я хочу, та забирай собі ту жінку та й роби з нею, що хочеш. Ні, він є відповідальний, він бере цю відповідальність і <clears throat> захищає маму з дитятком. Послух, так, коли я чую голос Божий і відкидаю всі свої думки, всі свої бажання, всі свої плани. Він відкинув. І це також не відбулося. Вони так собі сіли і пішли в Єгипет. Це також не відбулося зараз, правда? Бо це зараз ми можемо сісти в автівку чи взяти телефон і подзвонити. Але в 90-х роках, як нам щось треба було вирішити, скажіть, скільки часу ми тратили на якісь чи зустрічі, чи походеньки, особливо без автомобіля. І тут так само дуже великий проміжок часу проходить в одну сторону, потім перебування в Єгипті, вертання. Але ми бачимо, що ця сім'я, яка довірилась Богові, вона пережила це все. З радістю вертаються в свій рідний край, і навіть якщо не виходить в Вифлеєм знов, каже, поселимося в Назареті. Там нам буде добре, бо Господь є з нами. І на другий тиждень ми вже будемо святкувати, коли Ісуса охрещують, так? Коли Він буде вже великий, 30 років вже пройде, за тиждень часу. І ми побачимо, що сім'я виховала достойну людину. Попри перешкоди, попри якісь негаразди, переслідування і навіть страх смерті, коли людина довіряє Богові, вона має те спасіння, вона має ту велич. І навпроти є друга сім'я, сім'я Ірода, сім'я, яка панує з покоління в покоління. Він вже зажив такої слави, що йому вже ніхто не міг нічого зробити. Ви уявляєте, вбити немовлят, послати військо І люди нічого, всі мовчать. Наш імператор, наш цар, наскільки він був могутній і безжальний. Але ця могутність і ця безжальність не дозволила йому перебороти страх. Страх перед дитятком, страх перед народженням якоїсь дитини. Та поки він виросте, тебе вже й не буде. Чому ти так піклуєшся про те, правда? Але бачимо ту сім'ю, яка замість прийняти, довіритись Богові, опирається на власні сили. І коли бачить свою неміч, застосовує цю силу. Особливо, коли має. І в цьому є небезпека. Бо ми також в своєму житті буваємо тими іродами. Ми також застосовуємо силу замість того, щоб почути голос Божий. Ми можемо зрадити, ми можемо зранити, ми можемо навіть вбити. Не потрібно ножа в груди пхати чи стріляти. Але деколи наша байдужість, наше слово чи наша поведінка, вона вбиває. Бачив десь такий відос, як кажуть, так, відео, як чоловік пожмакав бутилку і потім надув її, каже, оце серце, коли ображається. Вже ця бутилка ніколи не буде рівною, правда? Ця пляшка вже буде завжди зіжмаканою. І коли буде стояти пуста пляшка і ця зіжмакана, ми завжди будемо брати ту, що пуста, правда? Бо ця пожмакана вже, напевно, не така стійка, не така вже і потрібна нам. І оці образи, що ми можемо і без зброї нанести людині, вони більші рани, більший рубець залишають, ніж ти би ту людину покалічив фізично, правда? І маємо дві категорії, так, дві родини. Та, яка не слухає Бога, і та, яка слухає Бога. І здавалося би, Ірод, могутній цар, розуміє все, читає Тору і бачить паралель. Пам'ятаєте про Мойсея історію? Що було, коли хотіли спасти Мойсея? Що зробив фараон? Кари накликав на свою країну, так? Скільки немовлят тоді вмерло, щоб спасти, щоб знайти одного, правда? І що сталося? Народ все одно вийшов з Єгипту, все одно спасся, так? Бог все одно переміг. І якщо б людина розумна, могутня, провела чуть-чуть паралель, навіщо цього всього робити? Навіщо ці смерті? Навіщо це все? Якщо я можу просто довіритись Богові, хай Він веде, хай Він керує моїм життям. Але ні ж, в нашому житті егоїзм, в нашому житті страх і боязнь втрати того, ніби мені здається, ким я є, перевершує все. І я роблю боляче моїм людям, моїм близьким, моїм рідним. І <clears throat> чуючи сьогодні це Євангеліє, ми можемо для себе зробити вибір. Якою сім'єю є я? Чи я є Йосипом, чи я є Іродом? Але якщо я навіть так не можу зробити вибір, то що частіше в мені є? Йосип чи Ірод?
Бо, напевно, в кожному трошки цього, трошки цього. Але Церква Господня, Ісус Христос хоче, щоб ми були вподібнювалися до Йосифа, щоб ми чули голос Божий, щоб ми керувалися Його направленням, щоб ми безпринципно довірились Богові, відкинули всі свої упередження, всі свої принципи, всі свої думки. Бо чуємо, що Йосиф встає на другий день, почув сон, встає і все лишає. Не торгується з Богом. Не каже, ще трошка, ще вибач, в мене замовлення є. Я трохи столяр, я тут ще позамовляв, люди мені потім рахунок виставлять. Куди мені йти? Ти що таке говориш? Ти що, не дбаєш за мене, за мій бізнес і за все? Ні, він не торгується, він робить в ту хвилину, бо Господь так сказав, залиш все і йди. Скільки часу ми в своєму житті з Богом спілкуємося, торгуємося. І що ще навіть робимо? Перемагаємо. Бо наш торг, наш бізнес є важливіший. І тоді чому ми не іроди? Потім ми в цьому рішенні робимо боляче і собі, і іншим. І тому так важливо є пам'ятати, слухати Боже Слово. Не для того, що щось сталося 2000 років тому. Ми навіть кажемо так, що 2024 рік від Різдва Христового. Але як люди святкують Різдво Христове і як зараз люди очікують Нового року. Все перемінилося. Початок Нового року дало Різдво. Але на Різдво ніхто не зважає. Всі чекають Нового року, всі чекають пафосу, святкувань. І так само в нашому житті ми забуваємо Бога через своє власне его, через свої власні бажання, через свої власні похоті. І тому нам так легко творити гріх, бо ми з Богом домовимося. Нам важливіше моє, ніж Його. Але сьогодні Господь демонструє нам історію послуху, історію слухання Бога і історію довіритись Богові. Коли ми довіряємо з Богом, ми спасенні, ми є щасливі. Тому сьогодні перед нами стоїть запитання, до кого ми належимо, до якої сім'ї? І який я завжди роблю вибір, чи частіше за все я роблю вибір, бути Іродом чи бути Йосифом. Нехай Господь дасть нам силу і мужність завжди вибирати те, що правильно. І ховатися, боятися від того, що неправильно. Не дискутувати, не переконувати когось, що може це трошки правильно, бо це не є правильно. Тому нехай Господь дає нам ту силу, буде завжди з нами. А ми, як добрі християни, чуємо Його голос, довіряємо Йому в молитві, в сповіді, в причасті і йдемо за Ним. І тоді ми будемо щасливі, тоді ми будемо спасенні. Амінь. Христос рождається.